Жила була щаслива мураха, і вона дуже любила працювати. Щодня рано вранці починала роботу, весела і щаслива мурашка. Якось пролітав повз Джміль. Подивився на мураху і вирішив, що мураха не може працювати сама по собі, і тому Джміль створив фірму, а себе призначив генеральним директором. А щаслива мураха продовжувала працювати. І діяльність фірми була успішною, але вирішив генеральний директор фірми Джміль, що хтось має контролювати роботу мурахи. Так було створено посаду наглядача і найнято жука-гнойовика. А щаслива мураха продовжувала працювати. Найголовнішою турботою жука-гнойовика було організовувати роботу мурахи. І змусив він мурашку складати звіти про щоденну роботу. А щаслива мураха працювала і складала щоденні звіти. Незабаром знадобилася посада секретаря, який би допоміг жуку-гнойовику в читанні та реєстрації звітів мурахи. Тому найняли павучиху, яка класифікувала документи та відповідала на телефонні дзвінки. А щаслива мураха працювала, працювала, працювала. Джміль був дуже задоволений звітами жука-гнойовика і дав запит на додаткові звіти, прогнози та розрахунки різних показників. З'явилася необхідність найняти таргана як помічника жука-гнойовика, а також купити комп'ютер та кольоровий принтер. Незабаром продуктивна і щаслива мураха почала скаржитися на всі звіти, які мала надавати, і ставала менш веселою. Генеральний директор Джміль зрозумів, що необхідно вживати заходів. У результаті на місці, де працювала продуктивна і поки що весела мураха, було створено департамент. На посаду керівника департаменту було призначено коника-стрибунця. Він спорудив собі сучасний кабінет та обладнав його відповідним чином. Новому керівнику департаменту знадобився асистент, який допоміг би йому в підготовці стратегічних планів та складанні бюджету департаменту, в якому працювала продуктивна і все ще весела мураха. Але мураха вже не співала, як раніше, і ставала дратівливішою. Якось генеральний директор Джміль, подивившись на цифри, зрозумів, що департамент, де працює мураха, не є вже таким же рентабельним, як раніше. Подумавши, Джміль вирішив найняти як консультанта сову для проведення діагностики фірми. Сова просиділа 3 місяці у фірмі та після вивчення стану справ видала висновок. У департаменті занадто багато персоналу. Дослухавшись поради консультанта, провели скорочення чисельності персоналу. Мураха виявилася першою в списку, тому що останнім часом була всім незадоволена.